Команда американських астробіологів визначила найбільш підходящі місця для майбутніх експедицій на Марс. Вчені з'ясували, що на червоній планеті є місце, яке містить всі хімічні елементи, необхідні для виникнення і розвитку живих організмів. Подібні дослідження важко було собі уявити людству ще якихось сто років тому, а все завдяки розвитку науці. Власне, скільки існує людина, стільки й намагається вона досліджувати і узагальнювати свої знання. І саме цей процес і називається наукою. Поговорити про те, чим живе сьогодні українська наука, напередодні відкриття Всеукраїнського фестивалю науки ми запросили в нашу студію Антона Наумовця, першого віце-президента Національної академії наук України та юну винахідницю і, сподіваємось, в майбутньому наукове світило, ученицю одинадцятого класу політехнічного ліцею К П І Дар'ю Дячкову. Вони вже у нашій студії. Добрий ранок.
Добрий ранок. Добрий ранок. Дякуємо, що завітали.
Доброго ранку, шановні глядачі.
Найперше хочеться поговорити про фестиваль науки, та коли він розпочнеться, і в чому його особливість, і чи є аналоги такого фестивалю, наприклад, в зарубіжжі.
У світі багато аналогів. Ми далеко не перші розпочали свої фестивалі, але це вже ювілейний, можна сказати, десятий. У нас фестивалі з дві тисячі сьомого року.
Угу.
Це чудова традиція, яка є у всьому світі, коли вчені повідомляють суспільству, платникам податків, а що ж вони роблять корисного і цікавого і перспективного за їхні гроші.
Угу. Угу.
Так от наш фестиваль є всеукраїнським, він уже затверджений указом президента, ще президента Ющенка, і він є фестивалем, в якому беруть участь не лише Національна академія наук України, але всі галузеві академії наук і також Міністерство освіти і науки, а також деякі іноземні посольства нам також дуже сильно допомагають, зокрема посольство Франції і посольство Німеччини.
Угу. В яких містах, в яких містах в Україні він буде проходити і скільки триватиме?
У всіх практично обласних, не тільки в великих центрах, де зосереджена наука, Київ, Харків, Львів, там, Дніпропетровськ, але також і в інших обласних центрах, де вже є освіта, і навіть в районних центрах, скажімо, там Умань, Ніжин чи Бердянськ, де є університети.
Угу. Угу. Угу.
Тобто це дійсно всеукраїнське свято.
Скільки він буде тривати?
Він триватиме взагалі три дні, хоча, взагалі-то кажучи, фактично він вже почався кілька днів тому.
Угу.
Тому що у нас, скажімо, при Національній академії наук є Рада молодих дослідників, яка розпочала ці святкові заходи ще раніше у вигляді різних лекцій, відвід, екскурсій в інститути, у музеї наші.
Угу.
Таким чином ми продовжили це свято в часі.
А от хто залучався до організації і кого ви запрошуєте, в принципі, от до участі у цьому фестивалі? Хто може долучитися?
Запрошуємо всіх. Е, Ну, ініціатором виникнення фестивалів науки стала Національна академія наук України, але ця ідея виникла у, нашої, у нашому спілкуванні з Британською радою, тому що вони такі фестивалі влаштовують, уявіть собі, ще з дев'ятнадцятого сторіччя.
Ого.
Ну, ми долучилися пізніше, але долучилися активно.
Угу.
Ну і крім того, от в наш оргкомітет, як я вже сказав, входять представники і Міністерства освіти і науки, ці галузеві академії, ну і іноземні посольства. Ми дуже раді, що вони беруть участь.
А чи перейняли ви якийсь досвід, от ви сказали стосовно британ... британських там?
Ну, безумовно, безумовно. По-перше, це виступи вчених перед широкою публікою, з лекціями, відвідання інститутів, екскурсії. Зараз молодь ще придумала такі, як вони називають, наукові пікніки на вільному повітрі, де вони спілкуються, показують якісь цікаві там навіть досліди.
Угу.
Мгм.
І взагалі я хочу сказати, що крім тих організацій, які я вже назвав, як то кажуть, остання за, за тим, що я згадую, але не за вагою. Це Мала академія наук. Власне, Дар'я є представницею
Учениця одинадцятого класу.
Так, так, представниця.
Малої академії науки. Я впевнений про те, що, я, судячи з того, що вона нам розповідала, то вона, напевно, майбутній академік.
Угу. Дар'я, твоя, твої роботи теж будуть представлені на фестивалі, так розумію.
А, так, так.
Розкажи детальніше, що ти будеш презентувати і показувати.
А, Темою моєї роботи було підвищення ефективності роботи сонячної батареї за допомогою водяної призми. А, під час своїх досліджень я вирішила таку важливу проблему, як перегрівання сонячної батареї. А, проблема в тому, що а, це чудовий пристрій, який може принести дуже багато енергії, дуже багато а, економії, але, на жаль, наші люди вважають його не зовсім рентабельним.
Угу.
А, тому що поки батарея окупиться, вже треба купувати нову, бо вона просто через перегрівання, через п'ятнадцять років а, її чутливість, чутливість її поверхні різко впала. І тому, звісно, треба купувати нову, а людина тільки, тільки повернула гроші від е, збереженої енергії.
Угу.
А, я під час своїх досліджень я встановила водяний прошарок, вода поглинає інфрачервоні промені, які не дають перегріватися сонячній батареї. А, і також вигин, у мене це був такий невеличкий акваріум, а, вигин підвищує інтенсивність сонячного проміння.
Угу.
Тобто я...
<laughs> Чудово.
Як до тебе прийшла от така от ідея взагалі?
Дуже
А, не знаю, якось е, я почала, е, так, напевно,
Спонтанно.
у, у вісні.
спонтанно у місті. А,
Ну, це не спонтанно, ти ж, мабуть, захоплюєшся фізикою.
а, так, звичайно. Особливо після роботи в Малій академії наук я ще більше почала захоплюватися і бути зацікавленою у цій науці.
Які, е, які досягнення будуть ще представлені на фестивалі? І, е...
Знаєте, фестиваль буде, я хочу сказати нашим шановним телеглядачам, що він буде на базі Інституту електрозварювання імені Євгена Оскаровича Патона.
Угу.
Це вулиця, зараз вона називається Казиміра Малевича, досі називалася вулицею Боженка, найближча станція метро Олімпійська. І там Крім двох лекцій, одну з яких прочитає представник ЦЕРНу, це відомий центр ядерних досліджень, який розташований в Женеві, Швейцарії. Він розповість про відкриття, які були зроблені на цьому суперколайдері. Це дійсно самий передній край науки.
Угу.
Він люб'язно погодився приїхати виступити з лекцією.
Угу.
І буде доповідь від нашого Інституту молекулярної біології і генетики про біосенсори. Це такі невеличкі прилади, які дозволяють досліджувати оперативно стан організму людини, крім того, діагностувати там якісь хвороби, які є. І обов'язково і широко.
Тобто медицина буде теж представлена на фестивалі і...
Так от я хочу сказати, що паралельно там фоє Інституту електрозварювання буде працювати виставка, на якій будуть представлені розробки півсотні наших інститутів, а кожен інститут приблизно там десять різних своїх розробок буде експонувати.
Угу.
Тобто це півтисячі
Ось ці
Тобто сам...
розробок.
розробки, вони вже використовуються в...
Деякі використовуються і достатньо широко.
Чи це лише виставочні? Угу.
Ну, скажімо, чудово працюють наші матеріалознавці. Це традиційно, традиційно така галузь науки, яка дуже сильно представлена в Україні, і вона цим Україна відома в всьому світі. Енергетики і багато розробок, які використовують інформаційні технології в інтересах медицини.
Угу.
Скажімо, для оперативної реєстрації кардіограм чи для пришвидшення процесу реабілітації після такої страшної хвороби, як інсульт, різні діагностичні, різні ліки.
Угу.
І ми сподіваємося на участь також промисловців і підприємців. Ми їх спеціально запрошуємо, щоб вони подивилися і зрозуміли, який потенціал є науки для того, щоб вони використали.
Угу.
А крім того, ми вважаємо, що отаке єднання і така демонстрація наших досягнень перед суспільством, широка демонстрація, сприятиме розумінню того, що перспективи розвитку України, які дозволять їй зайняти гідне місце, так би мовити, у світі всьому, у межах земної кулі, це єднання бізнесу і науки.
Угу. Так, це важливо.
Угу.
Вони без, одна без одного не можуть,
Не може.
Угу.
тому що бізнес зараз же у світі страшенна конкуренція. Ніхто не хоче створювати собі конкурента. Якщо у вас є висока технологія, ви не будете охоче її ділитися.
Угу.
Ви продасте технологію вчорашнього чи позавчорашнього дня. Але Найбільш цінується у світі технології, які створені на основі нових знань, яких ще ні в кого не було, тобто оригінальні. Саме з цим ми можемо і повинні виходити. Ми ж уже зараз відкриті світу.
Так.
А досі Україна була в основному в експорті сировинним придатком, як кажуть. Тобто метал – основний експортний продукт, причому такий сирий, необроблений метал. Ну і зерно, слава Богу, у нас є родючі чорноземи.
Хочеться трішки ще з Дар'єю поспілкуватися. Чи плануєш ти, можливо, в іншій сфері себе спробувати, там в медицині, як вже говорили?
О, звичайно, дуже б хотілося взагалі спробувати себе в усіх сферах і знайти щось дійсно а, таке, що я зрозумію, що це моє. А, от, і, на щастя, я сподіваюся, що я матиму таку можливість а, і дійсно в майбутньому продовжим- продовжуватиму більш якісь серйозні дослідження в інших.
Як допомагає фестиваль початківцям, можливо, представити, познайомитися у розвитку?
А, Я думаю, по-перше, це дуже важливо для популі- популяризації науки взагалі в нашій країні, а, та також для тих, хто вже зацікавлений в ній, можливо, це якийсь шанс е, розширити свої погляди на деяку о, галузь науки. Бо особисто я, коли виходжу з таких от е, заходів, я розумію, боже, стільки цікавих людей, стільки цікавих ідей, і всі вони варті уваги.
От ще цікаво, як от е, взагалі от е, відбувається фестиваль, і от так ці так звані нові винаходи, от який вони шлях пр- проходять від демонстрації до вже втілення в життя, от, тобто за який період часу і яким, за якими ознаками вже вони можуть потім втілити в життя ці винаходи.
Це, я думаю, до пана Антона питання, так?
Так.
Я вам скажу, по-різному буває. Інколи, так би мовити, реальна економіка, промисловість підхоплює. Ну от, скажімо, зараз в Україні почали ходити, ну, певну кількість років тому, швидкісні поїзди. Чому ще стало можливим?
Угу.
Тому що можна, е, стало можливим <clears throat> е, прокладати так званий оксамитовий шлях. Це спеціальний сорт сталі, немає цих стиків, на яких кола, колеса е, вагонів і локомотивів стукають. І швидко і гладко рухається поїзд завдяки розробкам Інституту електрозварювання імені Патона.
Тобто це досить індивідуальний такий от процес, я думаю, тому,
Так, тепер, да.
Давайте ще дуже коротко, в нас часу мало.
на жаль,
Нагадаємо нашим телеглядачам, де і коли буде відбуватися фестиваль, щоб вони відвідали цей захід.
фестиваль, щоб вони.
Фестиваль е, е, відкриття об одинадцятій годині дев'ятнадцятого травня в Інституті Патона, вулиця е, е, Малевича, одинадцять.
Угу.
Ну, ще я хочу підкреслити, що на молодь у нас вся надія. Уявіть собі, що на фізичній спеціальності зараз недобір в університети.
От всі прийдуть на фестиваль, і я
От саме всі.
І це, і це е, говорить про те, що процес, професія інженера непопулярна.
думаю, що у вас збільшиться потік людей.
А
І
Пане Антоне,
це, хочеться про
дос...
дякуємо вам.
це сказати, що країна в небезпеці при такому ставленні до
Я
Але з такою
науки і
думаю, що всі
молоддю, я думаю, все в наших
освіти. Да.
дослухаються до таких порад.
руках.
От саме.
Да.
Дякуємо вам.
Ну, ми нагадаємо, що в нас в студії був, е, були Антон Наумовець, перший віце-президент Національної академії наук України та учениця одинадцятого класу політехнічного ліцею К П І Дар'я Дячкова. Говорили про сучасну українську науку, фестиваль науки та новітні винаходи.